Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не турбуватиме. Сядь або ляж зручно. Заплющ очі і просто довірся цій медитації. Зроби глибокий вдих і повільний, повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. І зроби ще один глибокий вдих і з видихом відпусти напругу. Відчуй, як твої плечі опускаються, руки стають важчими, обличчя розгладжується. Відпусти всі думки, нехай вони розчиняться, як хмари на небі. Розслабся. І зараз ми постараємося опустити всю свою увагу в тіло. Постарайся відчути своє тіло, проскануй його. І постарайся відчути, де твої зайві кілограми. Прям сфокусуй свою увагу на цих частинах тіла. Відчуй цей зайвий жир. Де він? Чи важкий він? Наскільки важко тобі носити ці кілограми? В яких частинах тіла цей жир? В медитаціях не потрібно думати логічно. Не думай зараз про ті частини тіла, які тобі не подобаються очима, а просто відчувай. Відчуй своє тіло і де ти відчуваєш ці лишні кілограми, в якій частині тіла, де вони? Кожна жирова клітина носить в собі інформацію. І лише твоя підсвідомість може прочитати цю інформацію. Тому давай довіримося твоїй підсвідомості. І все, що ти будеш чути, все, що ти будеш бачити, це буде правда. Те, що ти будеш думати, це вже говорить розум, логіка. Не треба нічого аналізувати.
Голову ми відключаємо. Прям уяви, що у тебе в мозку є кнопочка «Стоп», і ми на неї нажимаємо. Давай, нажимай, стоп! Все, твій мозок зупинився, і ти зараз не думаєш, а лише відчуваєш. І це так класно. Погодься, ти нарешті відчуваєш своє тіло. Ось твоє тіло, ось твої ноги, живіт, руки, шия, голова. Відчуй цей лишній жир. Відчуй, де він. В області живота, на руках, на ногах, на лиці. Де він? Що ти відчуваєш зараз в тілі? Тепло, поколювання, напругу? Просто спостерігай. І тепер сконцентруйся на цьому лишньому жирі. Де цей жир на твоєму тілі? І ми уявляємо, прям візуалізуємо цей жир в щось. Що це навколо тебе? Що це на тобі? Можливо, ти щось бачиш зараз, якусь форму, якого воно кольору. І зараз уяви, що весь цей жир збирається в стіну навколо тебе, як ніби клітка. Ця стіна навколо тебе. Весь цей лишній жир ти візуалізуєш і уявляєш, як він збирається з твого тіла. Можеш його візуалізувати як якась вода, або пісок, або димка. Все це збираєш зі свого тіла і формулюєш в стіну навколо тебе. Яка ця стіна? Це клітка? Чи стіна з камню? Чи, можливо, з металу? Сконцентруйся повністю на цій стіні. Яка вона? Якого кольору? Якої форми? Вона товста чи тоненька? Можливо, вона десь більш товста, а десь більш тонка.
І, дивлячись на цю стіну, запитайся, від чого ти мене бережеш? Всі відповіді, що зараз йдуть в твою голову, просто слухай, не аналізуй, просто слухай. Все, що ти чуєш, все правильно. Можливо, ти будеш бачити картинки, можливо, ти будеш бачити слова чи чути слова. Все правильно. І навіть якщо ти нічого не бачиш і не чуєш, це також нормально. Можливо, саме зараз не є час, щоб розкрити тобі цю правду. Можливо, ще не готова підсвідомість. Але з часом ти зможеш. І тому ми продовжуємо медитацію, і, можливо, ще глибше, коли ми підемо, підсвідомість тобі відкриє, від чого ти мене бережеш. Які ситуації чи люди викликають у мене бажання сховатися? Чому ти ховаєшся всередині цієї стіни? Які емоції викликають у мене бажання сховатися за цією стіною? Я готова поступово відпустити цей захист і дізнатися, чому я ховаюся за цією стіною. І ти зараз бачиш перед собою, що у цій стіні появляються двері. Так, це, можливо, ворота, а можливо, якийсь тунель. Ти бачиш правильно. Все, що ти бачиш, так має бути. І ось ти бачиш ці двері і розумієш, що ти готова зробити цей крок і подивитися, що там за цією стіною, від чого ти ховаєшся. Від кого, від яких емоцій, від яких ситуацій, чому ти ховаєшся за цією стіною, за цим жиром. І твоя підсвідомість готова тобі це показати. Давай на 3 ми відкриємо ці двері. Ти зробиш крок вперед і вийдеш за стіну, і подивишся, ти побачиш перед собою, чому, від чого ти ховаєшся. І так, 1, 2, 3. Зроби цей крок. Відкрий двері. І ти бачиш перед собою це. Що ти бачиш? Кого ти бачиш? Які ситуації? Можливо, це якісь спогади з минулого, а можливо, з майбутнього. Чого ти боїшся? Від кого ти закриваєшся? Чого ти не хочеш бачити за цим слоєм жиру? Від чого я себе захищаю цим жиром? І просто наблюдай. Повернися назад і подивися на цю стіну. Чи готова ти відпустити її? Чи готова ти залишитись у цьому світі ось такою? Так, це безпечно. Ти готова. Ти готова себе відпустити. Якщо твоя відповідь поки що ні, ти можеш повернутися за стіну, щоб безпечно вийти з цієї медитації. І я надіюся, що ці відповіді і те, що ти побачила, буде прекрасним шляхом для тебе. І це будуть ті кроки, якими ти почнеш іти до того, щоб вийти з цієї стіни. Те, що ти бачила, це тобі підказує, що зараз потрібно робити. Можливо, ти бачила якісь ситуації, від яких ти захищаєшся, чи людей. І ти зараз поступово можеш діями вже йти до того, щоб себе захистити від цього не жиром, а своїми діями. І так, міняючи своє життя, ти будеш поступово виходити безпечно з цієї стіни. Якщо твоє рішення, що ти далі хочеш залишитися всередині цієї стіни, це також нормально. Можливо, зараз це такий період, і ти хочеш поки що залишитися тут. Я надіюся, що прийде цей час, коли ти повернешся до цієї медитації, ти будеш готова працювати далі з собою все глибше і глибше, щоб звільнитися від цього жиру і вийти. Якщо ж твоя відповідь «так, я готова не повертатися в цю стіну, а залишитись у цьому світі», я вітаю тебе. Уяви, що ця стіна просто зникає. Все, її немає. Так, твоя підсвідомість може все. Зараз ти просто бачиш, як вона розчиняється, все, її немає. Вона зникла. І повір, ти це можеш зробити, так.
І проскануй зараз своє тіло, відчуй, як тобі легко стає, коли ти бачиш, як ця стіна зникає. Все. Більше ми не захищаємося. Ми готові жити у цьому світі. Ми готові контактувати з цими людьми. Ми готові змиритися з цими ситуаціями. Як? А це вже питання після медитації ти можеш поставити для себе. Давай зараз уявимо свій мозок, оцю кнопочку стоп, яку ми нажали, а зараз ми уявляємо кнопочку старт, нажимаємо її і включаємося, включаємо свій розум. Тому що ти знаєш, що потрібно і щось робити для того, щоб досягнути результату, так? І зараз ти розумієш, що так, я знаю, що мені треба робити, як мені треба жити в цьому світі, в цьому житті, не захищаючись, тому що цей світ безпечний. І цей світ створений для того, щоб контактувати, щоб жити з людьми, щоб пробувати щось нове, щоб переживати різні ситуації, і хороші, і погані. І я вдячна за те, що я живу в цьому світі. Я вдячна за всіх людей, які навколо мене. Я вдячна за всі ситуації, що були у мене, тому що завдяки цим ситуаціям я зараз тут. Зроби глибокий вдих і видих, заплющ очі. Відчуй, як твоє тіло стає легшим. Як після цієї медитації тобі стало легше дихати. І вже, якщо ми скануємо тіло, воно якесь легше. Так, це дійсно так. Тому що все йде від голови. Повільно попробуй поворушити пальчиками рук, ніг. Відчуй своє тіло. Чуть-чуть порухайся, відчуй, як рухається твоє тіло. І коли ти будеш готова, відкривай очі. Ти тут і зараз. Ти у повній безпеці. Ти можеш бути з собою без зайвого захисту.